На минулому тижні працівники Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства взяли участь у весняній толоці. Спільно з лісівниками державного підприємства «Цуманське лісове господарство» та членами Цуманського шкільного лісництва було висаджено майже п'ятнадцять тисяч штук сіянців сосни та чотири тисячі штук сіянців дуба. Гуртом природолюби заліснили площу близько трьох гектарів. Слід зазначити, що весняна толока пройшла в рамках всеукраїнської акції Державного агентства лісових ресурсів України «Майбутнє лісу у твоїх руках». І, власне, як у підсумку зазначив виконувач обов'язків начальника Волинського галузевого облуправління Олександр Кватирко, стала завершенням цьогорічної лісокультурної кампанії.
Можна рахувати, що від сьогодні на Волині лісокультурна кампанія закінчена. Дуже приємно, що зголосилися весь колектив. Вчасно вона проведена. Також з нами сьогодні садить шкільне лісництво Цуманське, яке започатковано на Волині одне з найперших, саме на перше лісове лісництво, шкільне лісництво.
Прикметно, що участь в лісопосадках щоразу беруть діти. Адже багато хто з них теж в майбутньому бажають стати лісоводами.
Мій дідусь тут працював в лісничому господарстві сорок років. Його звати Пришко Панас Андрійович. Я хочу стати так само, як і мій дідусь, лісником.
От саме співпраця дітей із лісівниками, ну, навчає їх, як правильно доглядати за деревами, садити дерева. І вони привчаються, ну, любові до природи. І коли стають старші, вони вже задумуються над вибором професії.
А найменші учасники посадки, навіть не усвідомлюючи того, також роблять посильний внесок у гарну справу – примноження лісових багатств Волинського краю.
Каже, якби знала, я би не їхала.
Я казав, кажу, ми не їдемо відпочивати. Кажу, ми їдемо працювати.